Всім привіт! І знову плетемо дві сітки готові, які сьогодні вже вирушать до наших захисників і будуть їм допомагати. Продовжуємо плести ще сітки, які чекають теж захисники на цю допомогу. Я хочу подякувати всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми можемо купувати матеріал і ми вже плетемо сітки. Тобто разом з вами ми робимо таку велику допомогу нашим хлопцям. Вони всі дякують, і ми в свою чергу дякуємо вам. Допомагайте, не зупиняємось. Війна, на жаль, продовжується. Ми маємо допомагати нашим воїнам. І знову дякуємо пані Наталі, яка нас годує так смачненько. Уже так пахнуть дуже пиріжечки. Будемо смакувати. Також передала тут для воїнів, ми будемо вкладати тут для воїнів такі гарні медальйони. Видно, да? Ось так, з двох сторін для воїнів. Ми теж це все обов'язково передамо. Дякуємо. Будемо вкладати в наші сітки. Нехай Господь допомагає. Дякуємо.